Всім привіт! Сьогодні йде підготовка до млина, вієм пшеницю яру. Це вже перевіяна ось така. Це сама чистіша. І це йдуть відходи. Так як я казав в минулому відео, що 8 кілограм мінус від 400, то ще попадаються ось такі колосочки. І бувають і більші. І вони також в млині відходять. Тому і такий мінус. Ну, я вважаю, що 8 кг з 400 кг це невеликий. Порівняно з 40 кг з 300. Є трошки сміття. Ось так вона виглядає до перевіювання. Є трошки сміття, полова, але небагато. Навіяв я вже 300 кг. І ось це у мішкові два відра, і тут 2,5 відра такої відійшло сміття і, ну, хай три відра, якщо ще взяти полову ту, що там відійшла. Я вважаю, що це дуже навіть непогано. Тут йде сама чистіша, де-не-де попадається ось такий грудочка, але тут сама чистіша і сама велика.
Планую їхати до млина і сьогодні вирішив перевіяти пшеницю. Трошки буває забивається, я пустив небагато. Треба проштурхувати, але це не критично. Ось такі буває попадаються і вони в млині відвіваються. Тому що там стоїть решето, а тут решет немає. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.